На п'яте пленарне засідання першої сесії Рівнеради прийшли сорок дев'ять депутатів. Усі вони гарно попрацювали протягом тижня у комісіях, тому від самого початку засідання набрало швидких темпів. Голосували без обговорень. Одразу ж погодилися надати матеріальну допомогу шістнадцятьом рівнянам та прийняли програми «Діти Рівного», про демографічний розвиток, рівні права між жінками та чоловіками, протидію торгівлі людьми, про міський парк культури та популяризацію української книги. Трошки не порозумілися при прийнятті програми соціально-економічного розвитку міста та реформування житлово-комунального господарства Рівного. Втім, після перерви згоди таки дійшли. Депутат Надія Гладкевич попросила прийняти на баланс усі гуртожитки Рівного. Голова засумнівався, а чи варто?
От якщо, наприклад, приймемо гуртожитки, всі, я вам кажу наперед, що ми в місті можемо припинити будь-яку діяльність, всі гроші підуть на е, обладнання цих гуртожитків. Давайте вибирати. Там то також живуть наші люди, їх також шкода, я це розумію. Але туди очевидно, що не буде ні водовідведень, ні каналізації, ні водопроводу, ні гідрантів, ні асфальтування вулиць, все піде туди. Це неправильно, тому що держава ж обіцяла нам допомогти. І я надіюсь на цю допомогу.
А депутати не заперечували проти прийняття ще з десятка важливих програм, серед яких про муніципальний сталий розвиток, про підтримку малого підприємництва, освіти, зоопарку, ветеранів та інвалідів, розвиток інформаційного простору та міжнародну співпрацю. У рамках останнього вирішили навіть ще й конкурс оголосити про створення символу Рівного.
Це не герб міста, це символ, який буде представляти наше місто в економічних, на економічних формах, на культурно-просвітницьких формах. От ми навели приклад, наш сусід Тернопіль. Всім, всією Україною стоять банери із запрошенням на вихідний до Тернополя. І вже киянин, кожен прочитавши це звернення, подумає, а може дійсно візьму сім'ю, дружину, поїду, подивлюсь, що це за місто таке Тернопіль. Нам потрібно всім придумати щось таке для міста Рівного.
А поки рівняни думатимуть над чимось для Рівного, депутати подбали про гідне майбутнє для міста та його мешканців. Прийняли усі можливі програми. Тепер очікують найнебезпечнішого – розподілу коштів під заплановані мрії.
Прикладемо максимум зусиль, щоб все узгодити на рівні е, комісій, але там буде багато протиріч, тому що кожен же ж хоче зробити те, що пообіцяв депутатам, ви ж розумієте, тобто пообіцяв виборцям. А все зробити неможливо. Тому прийдеться йти якісь, на якісь компроміси. Як це буде, не знаю, але постараємося це владнати на, в періоді підготовки до бюджету. Якби в нас так проходили всі сесії, а я маю надію, що воно подалі так і буде, то ну, я був би щасливий.
Чи буде щасливим Володимир Хомко у наступному році, стане відомо вже п'ятого січня. Саме тоді о десятій ранку розпочнеться друга сесія Рівнеради, на якій прийматиметься міський бюджет. До цього часу ікс депутати збиратимуться у комісіях, будуть намагатися знайти спільне рішення, аби розпочати новий фінансово складний дві тисячі одинадцятий рік кролика та кота білими та пухнастими, без сварок та бійок. Наталка Пастухова, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.